Розділ перший. Маска, яка відкрила очі. Побачивши в інтернеті чергову скаргу на свій новий ресторан на набережній, Мирон відкинув ноутбук. Його ім'я відоме в місті. Мережа ресторанів, успішні проєкти, інтерв'ю в журналах. Але саме цей заклад особливий. Він відкрив його не лише як бізнес. Це було щось глибше, як спроба повернути частину себе. Частину, яку колись загубив. І саме тому кожен негативний відгук сприймав болісно. Особливо коли йшлося не про їжу, а про ставлення до людей. І тоді він вирішив: досить спостерігати з кабінету. Потрібно побачити все на власні очі. Не як директор, а як звичайна людина. Ідея перевдягтися в бродягу не здалася йому дивною. Навпаки, логічною. Щоб побачити правду, іноді треба стати невидимим. Вже за годину він стояв на задньому подвір'ї ресторану. У потертій куртці, з небритим обличчям і ковпаком на голові. Охоронець пройшов повз, навіть не глянувши. У руках Мирон тримав стару сумку. У ній лише пляшка води й зошит із давно записаними спогадами. Він зайшов із чорного ходу. Ніхто не зупинив. На кухні метушились. У залі лунала музика. Офіціанти сміялися між собою. І раптом хлопчик. Малий, років 6, із великими очима й пакетом у руках. Він підійшов і простягнув йому пиріжок. «Мама сказала, що у вас очі добрі. А добрі люди не мають бути голодними». Мирон здивувався. Не пам'ятав, коли востаннє з ним хтось говорив безкорисливо. Узяв пиріжок. І в цей момент усе змінилося. Пиріжок був із яблуками. Тонкий аромат кориці одразу нагадав про дитинство. Про ту, хто колись теж приносила йому пиріжки. Світлана. Це ім'я обпалило. Він не вимовляв його вголос понад 10 років. Але не забував. Її очі, її сміх, її обличчя, коли він пішов без слів. І тепер пиріжок із таким самим смаком, як тоді. Це не міг бути збіг. «Як тебе звати?» – тихо спитав Мирон. «Артем. А маму звати Світлана. Вона тут миє посуд». Його серце завмерло. Неможливо. Та сама Світлана. Тут, на кухні, в його ресторані. Він відчув, як земля йде з-під ніг. У ту мить він зрозумів, цей день стане точкою неповернення. Пиріжок, хлопчик, ім'я – усе склалось у картину, якої він не чекав. І тепер йому належало дізнатись правду. Не лише про ресторан, а про те, що насправді сталося 10 років тому. І що досі не відпускає. Мирон вийшов на подвір'я. Присів на лавку біля смітника. У голові хаос. Смак яблука ще був у роті. А в серці біль і щось нове. Ні, не надія.
Скоріше, відповідальність. Бо якщо це справді вона, він мусить подивитися в очі тому, що зробив. Не як директор, не як чоловік у костюмі, а як людина. У цей момент повз проходила жінка. Зі схиленими плечима, в гумових рукавичках. Її очі втомлені. І знайомі. Світлана. Він не впізнав би її одразу. Але очі не змінились. Лише глибші стали. І сумніші. Вона не глянула в його бік. Пройшла повз, несучи ящик із брудним посудом. Не впізнала. І, можливо, це було добре. Бо він ще не був готовий. Не мав права повертатися просто так. Але ця зустріч була початком. І те, що колись було поховано під роками мовчання, почало пробуджуватись. Йому належало розплутати не лише долю ресторану, а й свою власну. І шлях, який почався з маски бродяги, міг привести до правди, якщо він не відступить. Розділ другий. Те, чого не побачиш у звітах. Наступного ранку Мирон повернувся. У тій самій куртці, з тією самою сумкою. На нього ніхто не звертав уваги, у світі бідності невидимість стає захистом. Цього разу він зайшов не через чорний хід, а сів на лавку біля ресторану. Спостерігав. Слухав. Вперше за багато років не командував, не аналізував, не рахував. Просто був присутнім. У дворі знову з'явився Артем. У руках пластмасовий м'яч. Бігав між коробками, сміявся, падав, піднімався. Мирон усміхнувся. Йому було близько 50, але це був один із перших моментів, коли він відчув, що життя – це не лише про досягнення. За кілька хвилин із дверей вийшла Світлана. У брудному фартусі, з відром і ганчіркою. Трохи згорблена, з руками, що більше пам'ятали втому, ніж ласку. Але в її очах усе ще жила сила. Не та, що бореться. Та, що тримає. День за днем. Вона мовчки обійшла хлопчика, погладила його по голові і пішла мити сходи. Мирон не підвівся. Не підійшов. Бо розумів, вона не образ із минулого. Вона жива. Зі своїм болем, своїми перемогами, своєю історією, якої він давно не знає. Він повернувся до ресторану ввечері. Цього разу, як клієнт. Переодягнений. Чисто виголений. У простому одязі, не привертаючи уваги. Сів у дальньому куті залу. І почав дивитись на персонал. Не як керівник, а як людина, яка хоче зрозуміти. Офіціанти поспішали, не помічаючи клієнтів. Хтось кинув підніжку посудомийці, що винесла тацю не з того входу. На кухні крики. Адміністратор сварив прибиральницю за вологу підлогу. І саме тоді він побачив її, Світлану. Вона тихо винесла відро, витерла слід за слідом, ні з ким не сперечаючись. Просто працювала.
Мовчки. Стійко. У ту мить Мирон зрозумів, що бізнес, збудований без поваги, не витримує ударів. Його ресторани мали найкращі фасади. Але всередині панувало те, що він сам колись породив – байдужість. І тепер, дивлячись на цю сцену, він побачив не цифри, а людей. І це боліло більше, ніж будь-який провал у звіті. Йому захотілось встати, сказати щось, захистити. Але він зупинив себе. Бо знав, це не той момент. Героїзм із запізненням – це не виправлення. Це лише спроба змити провину. А він більше не хотів робити вигляд. Хотів змінити. Після вечері він залишив офіціантці чайові. Із короткою запискою на серветці: «Цінуй тих, хто мовчки тримає цей дім». Вона навіть не звернула уваги. Але він залишив. Бо не все, що робиться правильно, має бути помічене одразу. Уночі він довго не спав. Лежав у готелі, але в голові не було тиші. Перед очима Артем. Його сміх. Його слова. Пиріжок. І погляд Світлани. Такий, ніби вона все давно пробачила, але не забула. Він відкрив ноутбук. Переглянув список персоналу. Імен багато. Але поряд із ім'ям Світлани не було фотографії. Лише номер і короткий опис: технічна працівниця. Без дати прийняття. Без відгуків. Без життя. Тоді він відкрив новий документ. Почав писати. Не звіт, не лист вимогу, а список змін, які потрібно зробити. Першим пунктом був рядок: подивитися в очі кожному, хто тримає цю справу на плечах. Розділ третій. Голос із минулого, що мав забутись. Дощ почав накрапати, коли Мирон вийшов із ресторану. Ніхто не звернув на нього уваги. Його розпатлане волосся, старий бушлат і стоптані черевики ідеально вписувалися в образ бродяги, що міг би бути всюди і ніде. Але він ішов цілеспрямовано. В руках той самий пиріжок. А в голові обличчя хлопчика. На найближчій зупинці він сів на лавку. Їв повільно, жуючи не лише тісто, а й кожне слово, яке почув на кухні. Хлопець сказав, що його мама – посудомийка. Її звуть Світлана. І в цю мить у Мирона защеміло так, як давно не щеміло. Світлана. Це було ім'я, яке він поховав глибоко. З минулого, яке тріскалося, як скло, коли на нього дивилися занадто довго. Колись вона писала йому листи. Колись вони мріяли відкрити кав'ярню. Колись він обіцяв, що ніколи не зрадить. Але потім з'явились гроші. А разом з ними інші пріоритети. Він витер руки об штани, витяг телефон. Пальці тремтіли, коли вводив прізвище Прокопенко Світлана. Нічого. Ні профілів, ні фото. Він не здивувався. Вона ніколи не була публічною.
Завжди тихою, стриманою, справжньою. А тоді він вибрав гламур. І голосно зачинив за собою двері. Він піднявся і пішов назад до ресторану. Змінив думку. Хотів поговорити з хлопчиком. Але всередині вже були інші люди. Інші зміни. Охоронець на вході сказав: «Слухай, старий, не крутись тут». Пішов геть. Мирон мовчки відійшов. Ішов бічними вуличками. Через парк. Аж поки не опинився біля старої бібліотеки. Колись він і Світлана сиділи там після занять. Вона любила романи про другий шанс. Він – плани успіху. Тоді вони не здавались такими різними. Він зайшов усередину. Прямо в холі дошка оголошень. Один із папірців – запрошення на благодійний вечір, відновити зв'язок разом для добра. Фото, малюнок, виконаний дитячою рукою. У нижньому куті підпис «Артем, 8 років». Серце тьохнуло. Те саме ім'я, що назвав хлопець у ресторані. На звороті – адреса дитячого центру. Мирон взяв листівку, засунув до кишені і пішов. Наступного ранку він стояв перед центром. Його вигляд не викликав довіри. Але коли він попросив поговорити з директоркою, показав запрошення і назвав ім'я Світлани, його впустили. Жінка у світлому кардигані глянула на нього пильно. «Ви родич?» «Ні. Колишній знайомий. Просто побачив її сина. Артема. Вона не любить несподіванок. Я не маю наміру втручатися. Я просто хочу знати, це вона». Директорка на мить замовкла. Потім кивнула. Вона працює тут як волонтер. Посудомийка – то підробіток. Але більшість часу – тут. Виховує дітей, організовує виставки. І так, її син Артем. Мирон опустив погляд. Раптом з'явилася думка, яку він не міг вигнати, скільки років він мовчав. Скільки можливостей відпустив, бо не мав сміливості глянути правді в очі. Я не проситиму зустрічі. Просто залиште їй це, він простягнув той самий малюнок з листівки. І скажіть, що старий знайомий подякував за пиріжок. Коли він вийшов, сонце вже пробивалося крізь хмари. Мирон ішов повільно. На повороті його погляд зупинився на дитячому майданчику. Там Артем грався з іншими. Його сміх був щирим. Мирон спостерігав здалеку. І на мить йому здалося, що він бачить у хлопцеві себе. Але того, ким міг би стати, якби вчасно зупинився. Розділ четвертий. Повернення, на яке ніхто не чекав.
Сутінки вкривали набережну, коли Мирон знову опинився біля ресторану. Але цього разу він не ховався за образами, не грав роль. Він був собою. У старому пальті, з порожніми руками, але з поглядом людини, яка вперше за довгі роки почала щось бачити. Не бізнес, не цифри, не репутацію, а людей. Його впізнали не одразу. Охоронець, який вранці мало не вигнав його, здивовано відчинив двері. Але Мирон не зайшов. Він просто подивився на вивіску. Скільки разів він проходив повз, не помічаючи, що за нею ховається не просто їжа, а долі. Ви повернулися. Пролунав голос із боку. Це була Марта. Та сама жінка, яку колись не взяли офіціанткою, бо занадто проста. Тепер вона працювала на кухні, але вже не з похиленою головою, як вранці. У її руках піднос із пиріжками. Звичайна вечеря для команди. Але в її очах не втома, а вогник поваги до себе. «Я хочу поговорити з керуючим», – сказав Мирон. Без зверхності, без наказу. Просто. Марта кивнула. І впустила його. У кабінеті, де колись підписувались великі контракти, тепер сидів той, хто мав би бути другом, Ігор. Колишній партнер, нинішній директор ресторану. Побачивши Мирона, він не підвівся. Лише нахмурився. Нарешті згадав, що тут твоя власність. Я згадав, що тут моє серце. Ця фраза застала зненацька. Бо не звучала, як шантаж. У ній не було бізнесу. Була щирість. Мирон поклав на стіл фото. Те саме, яке дав йому хлопчик з кухні. Фото, на якому була Світлана, не як колись, а зараз. Вона справді працювала тут. Ігор сховав її. Не через помсту, а щоб не нагадувала про минуле. «Ти не розумієш», – заговорив Ігор. «Вона не хотіла, щоб ти знав. Вона боялася, що все знову повториться. Я не прошу повернути мені щось. Я хочу виправити». Мовчанка. Потім важке зітхання. Ігор показав жестом: «Іди до неї. Вона на кухні». Мирон пройшов повз знайомі столи. Повз плиту, де колись він сам готував перші страви ще студентом, щоб зекономити на харчах. А тепер тут варили нове життя ті, кого він не бачив за звичними ролями. Світлана стояла спиною. Змінила зачіску. Трохи посивіла. Але рухи ті ж самі. Чіткі. Дбайливі. «Привіт». Вона обернулась. І в її очах не було сліз. Лише подив. І втома. Але не образа. «Ти змінився», – сказала вона. «Я почав змінюватися.
Чому зараз? Бо один пиріжок нагадав мені, ким я був. І ким не хочу більше бути. Світлана не відповідала. Але не відверталась. Це вже було більше, ніж надія. Мирон сів за стіл біля входу до кухні. Серед кухарів. Серед справжніх людей. І почав слухати. Не себе. Їх. І тоді стало зрозуміло: змінюється не той, хто просить вибачення, а той, хто вчиться мовчати, щоб чути. Розділ п'ятий. Те, що залишилось у тарільці. Суботній вечір. У ресторані більше не було суети, лише спокій. Гості пішли, кухня прибиралася, хтось мив посуд, а хтось курив на задньому дворі. Мирон залишився останнім. Не тому, що мав справи, а тому, що не хотів піти. Ще ні. Він дивився на зал не як власник, не як критик, а як людина, що нарешті усвідомила: іноді найважливіше не смаки, не музика, не інтер'єр, а що залишилось у тарільці. Не фізично, а в душі. Світлана сиділа навпроти. Без фартуха, без маски сили. Просто вона. «Я багато думала», — сказала вона. «Не про тебе. Про себе. Про те, як можна вижити, коли тебе зрадили, і все одно не стати гіршою». Мирон кивнув. Уперше не виправдовувався. Не розповідав, як було важко. Він слухав. І в кожному слові Світлани був біль, якого він не бачив, бо не хотів. «Я не прошу вибачення», — сказав він. «Бо це нічого не змінить. Я просто залишусь тут. Якщо дозволиш. Не поруч. Не для сцени. Просто як людина, що більше не тікає». Вона мовчала довго. Погляд ковзав по старому фото, що все ще лежало в його кишені. Потім сказала: «У кухні є порожній стіл. Завтра зранку треба перебрати овочі. Якщо справді хочеш почати, почни з цього». І він не зрадів. Не радів, що його пробачили. Бо це було не пробачення. Це був крихкий шанс. І Мирон знав, цього разу він не має права зруйнувати. На ранок він прийшов раніше за всіх. У зношених джинсах, із вузлом на плечі. Сів за той самий порожній стіл і почав різати моркву. Тиша. Рухи. І думки. В обід до кухні зайшов хлопчик. Той самий, що колись поділився пиріжком. «Це ви тоді були?» – спитав він. Мирон усміхнувся. І відповів: «Так. І я пам'ятаю». Хлопчик сів поруч. Дістав два пиріжки. Один поклав перед Мироном. «Це від мами». Він взяв. І цього разу не задля вічливості, а як символ. Що минуле можна не лише згадувати. Його можна змінити. Він більше не питав, чи буде знову зі Світланою. Не писав їй повідомлень. Не телефонував уночі.
Просто щодня приходив, працював, слухав, пув. І поступово його перестали називати власником. Його почали називати Мироном. Історія, яка почалась із перевдягання в бродягу, завершилась не розв'язкою, а початком. Початком іншого життя. Там, де правда не прикра, а цілюща. Там, де пиріжок не просто їжа, а місток до прощення. Там, де справжнє повернення не на ресторан, не в стосунки, не в успіх, а до себе.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.